Запис. Знову вітайся, кажи всім привіт.
Всім привіт! З вами я, Професіонал, і сьогодні ми будемо ставити ворогів. І потім будемо знищувати. І я
Nice.
їх почну ставити. Пожалуйста. Де вони? Ось вони. О! Е, а, я як буду перемагати? Навіщо я так багато спавню? Ну, добре. Переможу. І тут треба друзям нам поставити.
Я знаешь,
І, звичайно.
я иногда думаю, что я смотрю на советские стены, какие-то деревянные, чехословацкие.
Бо як я без них впораюсь?
Если бы у меня была
І зараз я почну війну, але виберу собі зброю.
Потому что вот это, ну знаешь, такое Д С П дешманское, все такое убогое, такие вот все ящики плохо работают.
О! Скільки буде? Підпишіться на канал, якщо знаєте. А я починаю запис. Все, вибираю собі зброю. Де моя збройка? Ось моя зброя. І все, я починаю запис. І я зараз почну. О, мене відволікати воно. А я не знаю. О! Я що ви? Татко, все, я записав.